15 січня, 25 рік. Як раніше добував насіння з кермека. Це на сіточку цю 10 на 5. Перетирав її вручную. Але це дуже кропітла робота і дуже пилюки багато. Дуже довго. Зараз роблю трошки по-іншому. Така підставочка трикутна. Це відро. Внутрі железячка, пластина з диркою. Сітка, три штучки. 10 на 5. Дрелька. І такі штучки з нержавіючки прикручені. Це пластинка. Перебиваю до такої консистенції. Ось така мілка фракція. Перевіваю потрошки на такий простий вентилятор. Отака коробка. Це на годину роботи.